Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Як обіцяла вам, відео про свої квітучі фаленопсиси, гібридні фаленопсиси. Ми з вами починали рік, і я знімала вам напередодні новорічних свят відеодисплей, де були виставлені лише білі орхідеї. І бажала вам мирного неба, щастя, здоров'я і перемоги, а головне – білих думок в серці і в душі. Тому і січневий показ своїх фаленопсисів також відкриває мій улюбленець. Це фаленопсис гігант, це фаленопсис грандіфлора, тобто це сого юкідан. Фаленопсис сого юкідан, він повинен квітнути на високому квітконосі і каскадом білосніжних тарілочок розміром від 13 см. Однак я ще минулого року не зрізала йому старого квітконоса, і на тому старому квітконосі з'явилося розголудження, з якого він процвів майже так, як я хотіла. Я зрізала кінцівку того квітконосу, он там, і вирішила, що то так буде добре. Але якби я не була такою жадібною, то краще б я зрізала повністю цей квітконос до наступної живої бруньки. Але я пожадібнічала, і тепер я маю два розголудження на додатковому повторному квітконосі. І квіти розміром 11 см замість 13, і кількість квітів не 6-7, а лише 5 на кожному квітконосі. І не той каскад, який би я хотіла. Це пізнається в порівнянні. Тож наступного року я зроблю по-іншому. У мене ще є надія, що он росте новий квітконос у мого юкідана, і я намагаюся його сформувати так, як мені потрібно. Тобто я підтягую, постійно підтягую квітконос до тримача і сам горщик все далі і далі і далі відсуваю від лампи. У мене немає змоги і нема можливості вирощувати фаленопсиси десь на підвіконнях. Я взагалі люблю фаленопсиси грандіфлори, тобто громадні фаленопсиси, які мають високі квітконоси і величезні квіти. Але, як я вже зауважила вам, що міста в мене такого немає.
І вирощувати такі фаленопсиси впритул один до одного, то виглядає некрасиво. В моєму розумінні Сого Юкідан найкрасивіший білий фаленопсис. По-перше, він має такий, знаєте, рожевий відлив. По-друге, він має дуже красиву витягнуту з длинними вусами губу, з оцим роздвоєнням, з оцією красивою горловиною. Ну, обожнюю я Сого Юкідани. Мені подобаються фаленопсиси з каскадним цвітінням. Коли вони зростають, розквітають в одній площині і виглядає, як на мій погляд, дуже красиво. Одна тарілочка вкладається на іншу, і коли цей квітконос витягується у сім квіточок, то це таке красиве явище. Я колись бачила на виставці у Києві, бачила квітучий Сого Юкідан саме тим квітуванням, як потрібно. У мене серце замерло від тієї краси. Фаленопсис Манхеттен 2 роки тому постраждав, він скинув всі корінці, і ми з ним нарощували їх по новій. Як ви бачите, для того, щоб фаленопсису було легше відновляти свої коріння, я підрізаю їм листя. Але цього року він видав коротенький квітконос із двох таких крокозябликів, які дивляться кожен у свою сторону. Один дивиться прямо так, як і потрібно, ну а другий он там, догори дригом. В моєму розумінні Манхеттен один із найкрасивіших рожевих фаленопсисів. Ввечері, коли на нього попадає штучне освітлення, він робиться вже не рожевим, а він робиться таким сизо-блакитним. І оці його крапушки, вони зведуть з розуму любого, навіть крапки на губі. Ну, красунчик. Це іще один із моїх старовинних фаленопсисів, який був, є і буде в моїй колекції. Я люблю зелені кольори квітів, тож в мене є і Мелідор Дарвін. Крупноквітковий, також каскадно квітучий фаленопсис, який має колір світлої оливи, має чарівну губу з такими тигровими забарвленнями і, як я люблю, дуже довгі вуса. У нього цього року квіточок лише 4. І фаленопсис також повинен квітнути каскадом, і також він повинен накладати тарілочку квіточки на тарілочку, але зважаючи на те, що я його пересувала відносно світла, то і Квіточки получилися, хто в ліс, хто по дрова. Минулого року загинув мій улюбленець фаленопсис, який в домі в моєму мав назву Анастасія, яка його справжня назва, відверто кажучи, я не пам'ятаю. Але залишився в мене бігліп Янхом Принцес, але в його назві я не впевнена, бо це голландський гібрид, і таку назву я йому сама придумала. Він також має каскадне цвітіння і квіточка в нього 10 см, але більшою вона і не буде. Це розмір цього стандарту. Також, бачите, оці розтяжечки на широкій бороді губі. Колоночка дуже красива. Golden Jaguar потішив єдиною квіткою. Форма квітування у нього пілорічна. Пам'ятаєте, як я вам казала, що квітка цього фаленопсису нагадує мені лікасту? От він у мене як лікасточка і живе, і буде жити, поки не розквітнуть всі мої лікасти. Ну, а зараз ми з вами перемістилися на журнальний столик, який стоїть у мене в кімнаті, і тут також поряд із моїм акваріумом зростають мої орхідейки. Ось цей страждалець, який я показувала вам, і який ми з вами разом вирішували, яке грибкове захворювання має цей фаленопсис. Відверто кажу вам, що дуже засмучена я, що, ну, здається, мені все ж таки він загине. Але знаєте що? Минулого року я у Регінки в магазині придбала собі ось такого підлітка. Садівник ім'я йому іще не дав, він у нього поки що залишається номерним. Зараз я вам покажу. Ось так. CL606B. Але він також буде каскадиком. Це підліток, і квіточок у нього лише дві. І тішить те, що ті самі кульки в нього по пелюстках. Звісно, він сильно відрізняється від того, що помре фаленопсис, але все ж таки має велику квітку. Для першого цвітіння вона навіть дуже велика. Ця квітка має розмір 11 см. Але й комахи в мене є. Це фаленопсис, який має назву Чорна жемчужина. Він і справді має колір такого, знаєте, насиченого, визрілого вина, бархатисту квіточку, розмір тієї квіточки десь так приблизно 4 см.
Зазвичай цей фаленопсис квітне дуже-дуже рясно на багатьох квітконосах, але зважаючи на те, що я його обрізала, пообрізала всіх його діточок, то зараз він зростає в закритій системі з крупною корою і з мхом, зверху прикритий кокосовим волокном і нарощує свою масу. Але ж про квіточку він не забув, і квітконос він видав отакий. Ще я люблю оцей свій фаленопсис. Це фаленопсис Мікі Сакура. Дуже подобаються мені саме отакі пастельні тони. У нього ще тільки починається відкриття, тож подивимось на нього в подальшому. Мені подобаються квіти формою дзвоників, тобто така пелорічність, коли петалії не відкриваються і нагадують дзвоника. Це кімоно, який ще не відкрив свої бутони. Поряд стоїть Сого Даймонд, якого ви всі знаєте. Це була така моя давня мрія, така вже була давня мрія. І от нарешті я його маю. Мабуть, із усіх пелорічних фаленопсисів, тобто з защіпчиками, з рюшиками, він, як на мій погляд, самий такий веселенький. Фаленопсис Біг Бен не треба, гадаю, презентувати нікому. Це самий-самий красивий фаленопсис із полохами. Ну, це на мою думку. Цього року він має одну єдину квіточку. Чи продовжить квітконос, не знаю, але я від нього цього не вимагаю. 2 роки тому він підгнив, тому зараз він має дуже маленьку таку розеточку, то мені хотілося б, щоб він не квіт, а краще виростив гарну розетку. Але він заквіт, і я поважаю його рішення. Фаленопсис з красивою формою квітів я вам нещодавно показувала. Він квітне на 2 квітконоси. Це творіння теплиці СКН Ранчо Берліоче. І має отакі красиві жовті, немов жовток від яйця. Завершує вже своє цвітіння Міту Панда. Тут вже і показувати нема чого, та ви його вже і бачили. Бачили ви і мого золотого Георгія, Жоржика мого, нещодавно показувала. Поряд з ним квітне Он там внизу на два квітконоси, дуже незручно сюди залазити, але також фаленопсис, який мені дуже сильно подобається, який має дуже незвичайні квіти, такі одночас і яскраві, і темні, і от оце поєднання білого, бордо, жовтого, і отакі, як ото у дівчини розкосі очі, так оце у нього розкосі пелюстки. Мені дуже, дуже до вподоби цей фаленопсис. У нього також два квітконоси, он там іще один. Оцю, мадам, треба посварити. Це фаленопсис сакура. Дівчинко, не будеш квітнути, підеш в іншу оселю. Ну, а цей красунчик, то він має назву ось таку. Я не вимовлю. Прочитайте самі. Одна квітка залишилась у фаленопсиса тетраспіс спесіоза. Ароматний такий чарівний малюк, потенціал в цвітінні у цього фаленопсиса величезний. І кожного разу забарвлення його квітів різне. Я вам його кожного року показую, і кожного року він дивує своїм чарівним цвітінням. Цей фаленопсис квітне круглий рік. Квітконоси таким фаленопсисам не обрізають, бо одна квіточка змінюється іншою і квітне він цілий рік. Це складний гібрид, прочитайте його назву самі. Фаленопсис алярінг, або ще її називають Джулія, я люблю не так за квіти, як за її коріння. Вона ростить коси корінців, і з-під кожного листячка в неї разом з квітконосами зростає отака, ну, я б сказала, що це феєрверк квітів. Ці квітконоси не підв'язують. Як найкраще, коли вони отак не спадають, знаєте, як салют. Він стоїть однією стороною до світла, тому і квітне завжди от тільки з однієї сторони. Та сторона в нього темна, і там він не квітне. Його постійно хоче з'їсти мучнистий червець, то мені приходиться навіть квіти оприскувати від червеця. Але він також має такий слабенький-слабенький аромат. Продовжує квітнути, продовжує відкривати свої бутошки. І оцей фаленопсис, який ви стверджуєте, що це Сого Лавренс. Але знаєте, в нього з'явився аромат. У мене колись Лаврентій був, і він так паскудно ароматив. Він пахнув копченостями, Згорілою резиною, дуже неприємний аромат. У цього фаленопсису аромат слабкий і квітковий. Тож, може, це якийсь гібрид із Сого Лаврентієм? Не знаю. Але він подарунковий і дорогий мені, як пам'ять. От у кого вишуканий аромат, аромат такого, знаєте, тонкого, дорогого парфуму, так це саме у фаленопсиса Біондоро. Він і сам та такий ніжний, такий, знаєте, ну, я про такі фаленопсиси кажу породистий. Ну, порода, вона відчувається в усьому, і в забарвленні, і в ароматі. Шикарний фаленопсис. Оцей фаленопсис, який має широку листову пластину з дуже красивим забарвленням, яке він взяв від своєї матусі Шилеріани, і оцю таку, знаєте, ну, дуже товсту, ну, навіть не пластик, скло, ці листя не згибаються, зовсім не згибаються, і не так, не сяк, ніяк. Але це він взяв від свого татуся, від фаленопсису Ірен Добкін. Він виглядає просто шикардосно, просто. От коли його продають в магазині, в отому целофані, то то не те. І знаєте, ну, я колись за цей фаленопсис заплатила шалені гроші. Я як побачила його, я не могла відірвати від нього очі, бо це фаленопсис Honey Dark Pink. Це також порода. Справді, дуже породістий фаленопсис. А коли ви подивитесь на його квіти, оця рожева пудра, вони невеликі, вони стандартні, але оця рожева пудра, оці крапушки дуже виражені на нижніх сепаліях і трохи є отак по петаліям, заглянете в губу і помацаєте його пелюстки, а це бархат, справжній бархат, то ви також закохаєтесь в цей фаленопсис, як і я. Я як побачила його у продажі у Німеччині, там зараз мешкає пані Ела, наша українська жіночка мешкає зараз у Німеччині, і вона показувала його при огляді у якомусь супермаркеті чи в садовому центрі, я вже не пам'ятаю. Але я так нав'язливо вимагала, щоб вона його придбала, І гадаю, все ж таки вона його придбала. Бо це з першого погляду нібито звичайний фаленопсис. Але якщо його помацати, але якщо його роздивитися, то це ж шедевр. От навіть зараз я притулю до нього звичайний фаленопсис із звичайною текстурою, то ви побачите, ну, от яка відмінність бархату, нібито пудра, і звичайної текстури пелюсток звичайного гібрида. Це дуже-дуже шедевральний фаленопсис. Ну, це особисто мій погляд. На мене інколи люди ображаються, що я дуже нав'язую свою думку. Але я раджу кожному, кожному раджу придивитися до цієї краси. Подивіться, як він багато виглядає на фоні інших фаленопсисів. Ця квіточка – це одна єдина квіточка у фаленопсиса Сарах. Це гібрид, голландський гібрид 2017 року. І був час, коли я його купила, мабуть, у 19-му чи ні, купила я його у 18-му році. У торфяному стаканчику він виріс, такий гарненький був, заквітнув гілочкою із трьох чи з чотирьох квіточок. Ну, я так на нього подивилась, не дуже він мені так і сподобався, бо на картинці він мені виглядав набагато краще. І він переїхав жити до моєї знайомої. Але складна доля випала на цей фаленопсис. Почалась війна, людина виїхала, фаленопсис майже загинув, його там хтось доглядав із сусідів. Але коли вона повернулася, сам фаленопсис загинув, але була діточка. І ось ця діточка знов повернулася до мене. Бо вона принесла і сказала: забери його собі, не хочу я вже ніяких фаленопсисів. Тож він знов повернувся додому. І так більшість із моїх орхідей має якусь історію. Як од них позбутися, як подивишся на один, на другий, на третій, і у кожного якась історія. Ні, є, звісно, серед них і ті, що дуже до вподоби, але більшість із них має якусь свою життєву історію. А завершити я хочу ось на цьому фаленопсисі. Він має ось такі листячка, це не хворі листя, це нормально для цього фаленопсису. Купувала я його років 8 тому. Ледь він прижився. Придбаний він був як фаленопсис пульхра. Але тепер вже бачу, що фаленопсис пульхра мені знов потрібно шукати. Ну нічого, він же ж чарівний, правда? Подивіться, який гарний, який красивий. Він іще не пахне, він іще не відкрив свою квітку. Як відкриє, то може тоді і стане зрозуміло, хто ж це насправді. 8 років вирощувати фаленопсис, який не хотів приживатися. Тож бажаю вам всім віри і терпіння, здоров'я, наснаги. Переможемо, тримаємось разом, все буде Україна.